шістнадцяте лютого – День єднання українського народу, який віками виборює незалежність і свободу. Ми всі консолідовані, ми всі соборні та єдині, бо віддані своїй незламній, вільній Україні.
Хай ця вервичка перемоги захищає наших героїв, бо таких нема ні в кого, хто б закрив весь світ собою. Патріоти палкі всі це знають, бо ніхто так боротись не може. Зе Се У ворогів здолають, Україна переможе.
Хай ця вервичка перемоги соборує нас і єднає, бо у нас Зе Се У від Бога, ми усі це вже добре знаємо. Ми здолаємо ворога єдні. Сильні ми, бо мов кремінь єдині, живемо ми усі по совісті, вірно служимо Україні.
Ми не тільки в боях змагалися, ми пекли, ліпили, варили, волонтерили і переправляли, сітки плели, амуніцію шили.
Буду світ стихнути хвилину, слухати, слухати, як стукають серця. Це моя незламна Україна б'ється за життя. Це моя нескорена країна піднімає доньок і синів. Ми собрані, ми усі єдині проти ворогів.
Україна – це перемога. Ми даємо відсіч ворогам, спираючись на досвід славних предків козаків. Україна тисячі разів палала у вогні, але виживала, воскресала, мов неопалима купина. Наша земля сьогодні пошрамована, пошматована, але не здається ворогам, а наші славні герої Зе Се У за крок до великої перемоги.
Україна – це єдність та любов. У нас є міцність родини та любов великого роду сім'ї. Ми вміємо любити всіх і все, що нас оточує. Наші серця повінця наповнені добром, теплотою, вірою, надією та незгасною любов'ю.
Наша сила в єдності, браття, ми соборністю нездоланні, непокірність, воля, завзяття українцям усім притаманні.
Хай ця вервичка перемоги, День єдності України, стане вогником допомоги у боротьбі вірним доньці і сину. Українці, єднаймось, рідні, заплетаймо у коси квітні, як народ жити в світі ми гідні, перемогу ж готуймось зустріти.
Будьмо щедрими на любов до природи рідного краю, бо такої більше немає. Будьмо щедрими на любов до вірної доньки й сина, до величної України.
Будьмо щедрими на любов до народу, що духом єдиний, до найкращої у світі країни. Будьмо щедрими на любов до всіх, хто привчає серцями надії, патріотами справжніми будьте в житті.
Люди світу, нас почути треба. Слухайте, слухайте, земля як стугонить, просимо закрити наше небо. Це важлива мить. Рушником спиняємо ракети, бо в вишиванку стріли уп'ялись. Україна береже планету, враже, зупинись, діти просять, враже, зупинись.
Вас світлом лине. Це день єднання, бережи нас, Боже. Рідна Україна переможе!
Ця вервичка перемоги об'єднає наші серця, хай веде Україну дорога до переможного кінця. Перемога уже неминуча, ми впевнені, як ніколи. Наша віра – це наше суще, станьмо дружньо в соборне коло.
День єднання усі відзначали нині. Боже, захисти нас крильми, милість дай країні, воєдино злились, пам'ять відродилась, стали ми єдині колись, додало нам сили.